Добрий день, я медична медсестра Лугіня Валентина Володимирівна. Працюю в кабінеті, де надається перша медична допомога. Для цього у нас є всі ліки, які необхідні. До нас звертаються студенти, співробітники. Ми надаємо першу медичну допомогу. А ще є такий же кабінет в укритті. Ми можемо пройти і подивитись. Так. Зараз ми заходимо в медичний пункт, який знаходиться в укритті. Такий невеличкий кабінет, але тут все є необхідне для надання першої медичної допомоги. Аптечка, лампа, ноші, вода, кушеточка. Все є. Так що все буде добре.